А тим часом під час масованого ракетного удару в укритті Волинського обласного перинатального центру народилася дівчинка. Породіллю із селища Демидівка Дубенського району Рівненської області доправили до медзакладу бригада екстреної медичної допомоги. О восьмій нуль нуль на світ з'явилася здорова дівчинка вагою три кілограми тридцять грамів, зріст новонародженої п'ятдесят два сантиметри. У жінки це перші пологи.
У нас вже багато діток народилось в укритті, бо безпека пацієнтів – це основа, напевно, роботи нашого закладу, особливо після того, як розпочалися ці, е, військовий стан. Так відбулося сьогодні, коли під час повітряного сигналу повітряної тривоги до нас швидка допомога доставила роділю з активною родовою діяльністю, яка народила дівчинку вагою три кілограма тридцять грам, здорову абсолютно дитину. Сама породілля теж почуває себе нормально і вже знаходиться в післяпологовій палаті.